Добрий вечір, друзі. Маємо середину робочого тижня і часу дуже мало. По дорозі додому вирішив відповісти на питання. Люди дали питання, видно, люди дивляться мене е, повністю деякі відео, але може ще не всі. Не, ну, я якось згадував, але розгорнутої відповіді я не давав. Тому зараз я вам поясню. Е, чоловік дав питання, чому я не люблю загонні полювання і засуджую його. Е, друзі, ви мене трошки неправильно зрозуміли. Я не засуджую загонні полювання. Е, воно є потрібне ні в якому разі. Зараз в Україні воно в деяких мисливських господарствах відкрилося. Я щиро радий за ті колективи, за тих людей, які дочекалися його, які мали, дуже багато людей чекають там відкриття того. Всім понятно, чому довго було закрито, в чому проблема. Багато, багато, я так вважаю, багато вини за невідкриття деяких мисливських господарствах полювання лежало на самих керівниках тих мисливських угідь. Ну, але то, то інша тема. Е, тепер на рахунок мене. Я мисливські, то я загонні полювання не засуджую. Е, чому не люблю?
Не то, що не люблю, хлопці, розумієте? Я мушу розказати всю історію. У мене був дуже гіркий досвід. Досвід, перше моє враження, перші полювання дуже гіркі. В чому полягало... Секундочку. В чому полягала та гіркота? А в тому, друзі, що е, я не, не мав нормального колективу. Я брав участь в кількох загонних полюваннях, ще з гладкостволом. Е, перше, я був дуже молодий, то було років двадцять назад, тільки як я отримав дозвіл і ту рушницю. Я себе зараз не вважаю старим, але тоді я взагалі був зелень. Е, пам'ятаю, промахнувся, мене так пилисосили там. Реально, не то, що жартома сказали, що там мазило, а е, бу, пам'ятаю, був е, ну, біг козлик на мене, було п'ятнадцять метрів до нього. Я промахнувся. Ну, і, звісно, що хвилювався, молодий мисливець. Е, сам колектив, вони не то, що пили після полювання, там ще й до полювання. То, то чудеса були. Відношення до того звіра ніякого. Е, ну, не знаю, в мене якась така склалася дуже огида до того. Я знаю, що не, не всі такі. Дуже негативне враження, хлопці. Мене запрошували не раз вже, той самий колектив, вже навіть коли я рюгер мав, їм треба було з карабінами людей, щоб закрити по боках фланги. Ну, там місця такі. Е, я відмовився, я не жалію. Один чоловік, з, який, з яким я тримаю відносини з того колективу, то Степан, до речі, недавно купив Ата Arms е, триста восьмому. Здається, той новіший. Каже, що задоволений. Я ще не бачив. Е, я з ним зідзвонююсь, він також не бере участі в тому. Ну і таке то, друзі, розумієте, пити мусиш, не пити не маєш права відмовити. Е, це жахіття, що створилося. Рушниці погубили, <laughs> ну, одного разу. Вони не погубили, вони просто понапивалися, а рушниці, там така в лісі колиба була, в тій колибі полишали. Ну, коротше, то довго балакати, знаєте. І я дуже після того став такий перебірливий. І ті розмови, наприклад, я б не проти зустрітися з нормальним колективом. Справа не в м'ясі, хлопці там після того сіли там, ну, там хто хоче, по п'ятдесят грам собі випили, то, то і діло таке. Нормально поговорили, старше покоління, розказали якісь свої історії, без проблем. А там, там треба було чути, там, там були всі розмови, тільки не про полювання. Там, Коротше, то є таке, то, знаєте. І мене запрошували, мене запрошували інші люди. Можливо, навіть вони були непогані, ну, в моєму розумінні, подібні мені. Але отой страх в мене залишився, видно, і я так відмовляв. І я ні разу не жалів, що я відмовив. Я не можу сказати, що ті, той колектив був поганий, тому що хто я такий, щоб судити, знаєте. Але в моїх очах, в моєму розумінні, полювання так не повинно відбуватися і відносини такі не повинні бути. От і все, друзі. Е, я брав там п'ять чи шість разів участь з тим колективом, і мені соромно, що я в тому брав участь. Ну, я був молодий, знаєте. Я на пару років взагалі тоді вибився з полювання, щоб ви розуміли, воно мені так дало капець. Я чисто випадково вернувся до тої теми. І, ну, так маємо то, що маємо. Пам'ятаю, ми одного останній раз там взяли три кози було, цапок і кабанчик. Там було дванадцять, дванадцять чоловік, здається. Так, дванадцять чоловік. І щоб ви розуміли, я м'яса вже не брав. Оте свинство, що там творилося, це просто жарт. Я не хотів нічого, я чим поскоріше вже додому їхав. То був останній раз, і все, після того я вже більше участі там не, не з ними не цього. І ніколи не був після того. То вже рахуйте, двадцять, двадцять років. Ні, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять років я вже, оте як один раз попробував, і все, на тому крапка. Е, були вилазки по двоє-троє чоловік. Е, но не, не, не той, не, ні в якому разі не, не, не то, що було до того. І отаке, розумієте, я дивлюсь дуже багато поляків, німців, там загонка зараз якраз йде. Мені дуже подобається, я дуже багато дивлюся. В, на, в нас того близько не було, тому не знаю, що вам сказати. І в мене дуже такий, така огида лишилася до того. Я радий за тих людей, які мають нормальні колективи. Пам'ятаю, пам'ятаю, вибачайте, друзі, бо тут трохи викручую. Пам'ятаю, там один з тих разів вони дзвонять, що буде полювання. Я, а я не мав як поїхати.
Та то капець, що було, розумієте? Не маєш права. Ну, всяке буває, ну, в кожному колективі таке є. Ну ж, ви зрозумієте правильно, що ми е, живемо не одним полюванням. Є сім'ї, кожного є якісь проблеми, та? Ну і не завжди е, чоловік має прав... ну, можливість поїхати. Ой. А то, блін, що то було, то вони мене там чуть не... Коротше, здрючили молодого. Зараз би то їм не вийшло, але тоді я ще був молодий, зелений. І отаке то, друзі. Наразі закінчую. Постараюся сьогодні то все вам редагувати. Ну, типу, і послухаєте. Будьте розуміли, в чому справа. Все, на все добре.